Читаємо, розбираємо коментар, що пишуть колеги по продажам. Ніколи зараз не відправляю наложкою, ОЛХ або передплата. Сама часто отмазка: в мене немає часу забрати. Що місяць або тупо ігнор. Бачите, як пишуть, відзиваються колеги, що також перестають відправляти накладним платежем. Це для них також вже не є вигідно. Щоб ви розуміли, ми з 17 по 21 рік відправляли чистий накладний платіж без мінімальної навіть оплати. Тобто за цей період у нас стільки причин було. Це в основному ця причина, що там не забирають, ігнор, тобто це дуже часто буває. Люди не відповідальні в даному випадку. Всі розуміють, що якщо вони не заплатили навіть 100 гривень, вони ніякої відповідальності не несуть. Вони не прив'язуються до цього. Вони можуть замовити той самий товар в 5-10 магазинах. І який товар, наприклад, швидше прийде, в того магазину заберуть, а в 9 магазинах він поїде назад. Ось така логіка. Але вони не розуміють, що корінь проблеми в цьому, що пізніше магазини все більше і більше не будуть використовувати накладний платіж, і якщо вони захочуть якийсь там ексклюзивний товар, то вони його просто не зможуть замовити через інтернет. Або в фізичний магазин потрібно буде йти, або щось думати друге, їхати, наприклад, до продавця в його місто.